Вітаю вас, друзі, на каналі. Сьогодні у нас на огляді буде ось така риболовна катушечка з Аліекспресс Fishing Reel Professional ZP800. З вас підписка на канал, вподобайка і коментар. Отже, друзі, ось катушечка приходить в от такій коробочці. В самій коробочці більше нічого немає, от в такому пакетику катушечка і все. На коробочці ось такі написи. Ось такі. І нічого більше. Виробник на сайті заявляє, що це катушка для спінінгової ловлі. Понятно, що для поплавчанки вона підійде. Тут якби питань немає. А от щодо спінінгової ловлі, то тут будуть запитання. Але, повторюсь, я кажу те, що пише сам виробник, сам продавець. В принципі, катушечка за свої гроші досить гарної якості. Як завжди, у всіх бюджетних катушках це кноп, це торохкотіння, отут люфтик, зазорчик. Як завжди, ротор трішки, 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 ну тут взагалі тут дуже маленький люфт. Катушечка, як бачите, теж є хід невеликий, до речі, невеликий. В принципі, по відчуттям, по першим відчуттям, це доволі непогана катушка. Все починається, коли ви починаєте наматувати ліску, шнур. Що ви не наматували, намотка тут трішки не дуже. Ну, в принципі, як і у всіх бюджетних катушок. Фрикціон працює добре, в принципі, до неї претензій немає. Якщо не ставити їй сильно високу планку, не задавати, то, в принципі, нормальна катушечка, працює гарно. Відрибачив я нею близько 10 рибалок, тому, в принципі, нею задоволений. Ось така, друзі, катушечка, 800-очка, об'єм шпулі, фірма, 5,2 до 1 передаточне число і все. Катушечку я дуже, в принципі, цією задоволений. За свою ціну, то це гарна катушка. Так, зажав фрикціон і рахуємо. 17. 17 пів обертів. І шпуля у вас викручена. Всередині, дивіться, Стоїть ось така вставочка. Нічого такого немає, це ми знімаємо, все рівно будемо розбирати її. Так. Ну, звичайна китайська катушка. От бачите, вже пішло відпрацювання. Вже пішло якесь відпрацювання, вже от є чорні сліди. Ну що ж, я розбираю, дивимось. Ротор. Дивимось, тут нічого цікавого нас не жде. Дужку лісковкладача я відкривати, можливо, не буду. Ну, коротше, подивимося. Так, дивимося далі. Ого! Ого! Гляньте, який у нас гарний у нас механізм, як все. Ого. Так, це що воно тут переключає? Дивіться, клац, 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 все працює. Клац, хоп, і нічого не працює. Як цікаво побудований механізм зворотного ходу. Так, ну, дивимося. Дивимося, друзі. Так, дивіться, мастила тут багато. Виробник не пожалкував. Да, дивіться, все просто мокре, все. Ну, я ще таких цікавих не розбирав, щоб отак прям шестерня така стояла. І такий от. Так, дивимося. Шток є люфт. Головна пара теж є люфт. Але він невеликий. Він, як для китайської катушки, я хочу сказати, невеликий. Так, зараз розбираю далі.
Так, друзі, розібрали ми цього пацієнта. Дивимося. Стоїть ось така ось втулочка. Дивіться, вже є відпрацювання по механізмам. Тому що, бачите, колір мастила брудний. Так, ось це вже шайбочка почала вже вмирати потихеньку. Так. Так. Знімаємо механізм зворотного ходу. Дивіться, друзі. Коли будете розбирати, тут є ось така пружинка. Пружинка зворотнього ходу, бачите? Будьте з нею обережно, щоб не було ось отакого рода конфузів. Так, кладемо, щоб ми бачили. Дивимося. Витягую. Коротше, <clears throat> друзі, дивимося. Підшипничок тут один. В принципі, як і прогнозувалося. Він один. Він один. І дивіться, яка какабяка. Ага. Все ж таки можна зняти. Я думав, воно вальцоване. Ні, воно не вальцоване, воно просто ось така от шестерня. Но матеріал ось цієї шестерні, він взагалі ніякий. Він, я не знаю, що це за матеріал. Ну, дзвенить, но якість в нього, чесно кажучи, зовсім ніяка. Підшипничок. Так. Дивимося, підшипничок. Підшипничок. Якийсь він такий весь замурзаний, замурзаний. Слухаємо, як працює.
Дивіться. Дивіться, який він засмічений. Якесь сміття. Якісь. Ну, підшипник працює добре. Відмиємо, та хай працює собі далі. Відома шестерня, все чудово. Все працює. Так. Дивіться, друзі. Спробую показати. Ось. Дивіться, от відблискує, бачите? Ось. Ось. Оце от стружка, схожа на бронзову стружку. Тобто механізм наче почав їсти сам себе. А ну зараз я цю відому шестерню передивлюсь добряче, тому що зір вже дуже поганий. Угу. Друзі, я скажу, що вона зроблена сама по собі неякісно. Неякісно, вона не шліфована. Ось очки в цьому місці. Ось в цьому місці є такі як задири. Тобто її не відшліфували нормально. І воно, оці всякі заусінчики, як їх в народі називають, вони відпадають і утворюють <clears throat> стружку всередині, і виходить, ця стружка буде руйнувати первинну структуру ваших механізмів, взагалі головної пари, і ведучої шестерні, і відомої шестерні. Так, це на промивочку відправляємо. Дивимося ведучу шестерню, в якому вона стані. Бачите, відпрацювання є, їх, можна сказати, багато. Тут використовувалось мастило. Здається, використовувалось таке мастило, як мастило для ролика лісовкладача, для мастило для підшипників. Тобто не спеціальне мастило, яке використовують взагалі для шестерень, для головної пари.
Так. Ну, фізичних таких відпрацювань, да, вироботок я не бачу. Видно, що ведуча шестерня, вона поганої якості, вона не обшліфована. От сюди, якщо камера передасть, от бачите, які раковини, нема шліфовки. Ось тут все в раковинах, все таке побите, подзьобане. Ось ця частина, воно зараз, до речі, добре видно на екрані. Ось ця частина вся гладенька, а тут все в таких раковинках, повітряних кульках. Тобто лилось як попало. Так, дивимося далі. Шток. Так, дивимося, дивимося. Ну, грязнючий шток, є відпрацювання. Це ми бачили ще на початку, коли розбирали. Що ще лишилось в корпусі? Так, в корпусі у нас лишилась паразитка, паразитна шестерня. Все, паразиточку дістали. Ну, в неї такий же самий матеріал, як і в головної, і точніше, не в головної, а в ведучій шестерні. Такий же самий матеріал. Якийсь м'який, як пластилін. І ось ця шестерня в них теж така. Коротше, не знаю, матеріал на відчуття дуже слабкої якості. Так, тут втулочку ми дістали, нічого більше нема. Тут дістаємо втулочку і все. Так, дивимося. Буде тут шайба стояти, металева шайбочка, металева прокладочка, чи не буде. Так, дивимось. Ні, немає. Немає нічого. Так. Все, зараз перемиваю. Перемиваю і все на цьому. Так, ну давайте ще відкручу ролик лісовкладача. Подивимося, може тут щось таке досить цікаве нам запропонували китайці.
Так. А, нічого. Дулю з маком запропонували нам китайці. Так, ось такий ролик лісовкладача. Угу. Ну, підшипник ви сюди не поставите, це 100%. Це хіба що міняти повністю ось цю частину ставить. Ну, це, коротше, нереально, воно того не варте. Так. Ну, все, коротше, добавлю мастила, змащу, тут чистенько, в принципі. Добавлю мастила, закручу і все на цьому. Сюди вже лізти не буду, немає сенсу, там нічого цікавого немає. Мию, складаю, дивимось далі. І так, друзі, дивіться. Замість ось цих втулочок двох я поставлю підшипники. Я знайшов підшипнички, ставлю підшипнички. Такий міні-апгрейдик буде, да? Смастив, поставив паразиточку. Зараз доставляю все остальне. І ще включився. Чому? Тому що розібрав ось цей механізм. От. Розібрав ось цей механізм. І виходить, на ньому вже є відпрацювання. Уже дужечка закидається, відкидається. Ось дивіться, бачите, ось в цьому моменті, ось. О. Бачите, фарби немає. Тобто тут вже треться. Ну, нічого критичного, це воно тільки-тільки починається. Але вже ж сам факт, що нею я попрацював. Вже видно. Так. Продовжую збирати.
Time to party. Time to party. Time to party. Let's party.
Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, let's party. Check 1 2, it's a party, party, yeah. Check 1 2, it's a party, party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, let's party.
Ось так, друзі, працює катушечка, тихесенько, плавнесенько, нічого не гудить, не шуршить. Перебрали ми її, доставили два підшипнички, смастили, обслужили. І все, буде вона тепер далі бігати, працювати, рибку нам ловить. Тобто все нормально, так, нормально зібрали, перевірили, все чудово. Ну що ж, друзі, на цьому все. Дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. До скорих зустрічей!